Хто сказав мяу, блядь?
Будь ласка, Kyodo News, Японія.
Япона мать! Найвеличніший лідер сучасності майже по-японськи сказав мяу. Це сталося вчора на прес-конференції, коли японський журналіст із Kyoto Times задав йому простеньке питання, за що і чому змінили Залужного.
Syrskyi.
Нещодавно командування перейшло до генерала Сирського.
So um, we don't have, you know, clear, you know, explanation from you, you know, why you replaced him.
І ми не чули явного пояснення, чому ви звільнили Залужного.
So can you specify that? And additionally, you know, um, under new uh, com- commander-in-chief, what is your uh, new strategy in this year, twenty twenty-four?
І під проводом нового головнокомандувача, якою буде ваша нова стратегія у цьому році, двадцять четвертому?
You know, uh, you're preparing the counteroffensive, you said.
Чи готуєте ви новий контрнаступ?
Can you, you know, specify more? Thank you.
Якщо можна, скажіть більше.
Є план. План чіткий.
У нас є план.
Планів буде готуватись кілька через виток інформації.
Крім того всього, мене непокоїть те, що сам президент розуміє і знає, що у нього в оточенні є кроти. Чи це, бува, не Андрюшенька? Але він нічого не робить, щоб цього крота позбутися. Чемно відповів, не ваше японське діло.
Ну, а чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент. Дякую.
Телеканал «Еспресо».
Але подивіться, як він нервується. Ви тільки гляньте, ви тільки гляньте, як він нервується. Що ж ти, Вова, такого зробив, що тобі треба так рухати дрібні предмети? Пробзділо щось у датському князівстві. Дивіться, будь ласка, на реакцію журналіста Kyoto Time. Як казав колись Лесь Подерв'янський,
Данко, не розмишляй, чмо японське.
наша передача вийшла сумненька трохи. Але, сподіваюся, наступна передача буде веселіша. А ви поки що підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться відео з друзями. І до нових зустрічей.
Хто сказав мяу, блядь?